Ім'я Світлик має давньослов'янське походження та надавалося дітям на основі зовнішніх кольорових ознак шкіри. Нині це ім'я частіше використовується у якості прізвища. В історичних джерелах ім'я Світлик зустрічається у різних формах. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році є згадка про Окула Світликовича, вінницького міщанина. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році досліджено козаків, серед яких був Іван Світличенко з Уманського полку та Яцько Світличня з Кропивнянського полку. Також є записи з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року про Світлік у селі Раковець та з тисяча сімсот п'ятдесят першого року про пароха Федора Світлика у селі Село в Убочі. Ім'я Світлик також відоме серед поляків, наприклад, у тисяча триста сімдесятому році був задокументований Светлік Пістор. Це свідчить про поширеність і використання цього імені в різних регіонах. Схожі на Світлик імена Світлан.